Пояснення правил, що щось тут заборонено, і це нелогічно. На логічному рівні воно не валідується. Типу, якщо вам це здається, що це нормально, а для TikTok це ненормально, бо в нього є своя логіка, як він оцінює контент, і в нього є дуже чіткі причини, чого він це робить. До прикладу, поставити в просування пост або просто ролик, або відео, який буде просувати ваш якийсь курс навчальний. Оце біда всіх інфоблогерів, всіх інфолюдей, хто щось створює цифрове для просування аудиторії. І вони кажуть, цей TikTok підняли на ноги, поставили, <laughs> запускати рекламу. Це ж digital продукт. Українці ж доступні. В Європі там зараз TikTok, здається, 500 чи 700 тисяч українців бачать в рекламному кабінеті. Кому можна показати? Ну ймовірно ж, там є цільова аудиторія, той сегмент для кожного виду людини, яка пропонує якісь там курси, щось, посібники, книги, відео, там, ну ви зрозуміли. Типу, це все так просто. Запускають рекламу, так, дивіться, так, ти ж запускають 2 годинки, і заблокований або рекламна кампанія, або рекламний кабінет. Оце я вам скажу класика. Чому? Тому що TikTok каже, ваш контент обмежено, тому що ваш контент виглядає таким, що він вимагає ліцензії, що ви маєте право на навчальні продукти, що ви маєте право навчати людей. Покажіть нам сертифікат, де ви маєте ліцензію на проведення курсів. Немає сертифікату, ну, значить ви не маєте права тут поширювати ваш навчальний контент. І все, приїхали, сіли в калюжу. І от уявіть, якщо не знати цього елементарного правила і не розуміти його значення, не мати інформацію, ось як ми на цьому собаку з'їли.